Вітаємо, друзі, у вас на каналі Остани в гостях. І в нас ось невеличка розпаковочка. Приїхали ми в мілкіл. Отже, дивимось, розкриваємо. Дивимося, Дивимо, що до нас приїхало. Так, я туди буду відставати. Отже, що ми маємо? Ми маємо... Ось такі смаколики Санта приїхали до нас. Тому він вже новорічний, готуємось нового року. Так, возик у нас йде пластик. Е -е, найду його. Має бути ось такий ось, тут Трішки його видно. Це у нас йде пластик. Далі дивимось, ось колібрі маємо. Приїхали вузок, у нас йде пластик, заміна кераміки на пластик. Має бути маленька бджілка, Зараз ми її знайдемо. Ось, ось бджілка маленька. Ось вона, ось тут. Так, кіноборчик. І маємо два. Ось це вже пасхальні сюжети. Ось такі кролик з писанками. Готуємось до паски. Теж вузик у нас буде пластик, заміна. Тут йому добре видно. Ось такі гонечка картичка. Такі маємо наразі два таких цих Так, йдемо до наступної. Так, маємо ще ось таких з писанками кроликів. Там кодзик. Пластик. ось Тут дуже добре видно квіточку. Маємо ось такий курятник. ось, Маємо жені на пластик. Ось така корочка в нас пластикова. І ось такий миленький сюжет. Chicken house. Hotel, hotel. корічий готель називається. Маємо ще один такий набірчик, теж корочка у нас пластикова йде. Маємо ще так. Да, ось Маємо ми тільки два таких сюжети. Так, теж пластик. Тут. І два. Маємо ще два. Отже, у нас їх багато, замовляйте. Курочки тут от пластику. Так, і наступний посол переходить. І так, друзі, маємо ось такий сюжет. Покривала. Сільські покривала називаються. Ось такий дуже маленький сюжет. Лозочок у нас є пластик. Знову курочка у нас така сама, як в попередніх сюжетах. Ось заміна карамики на пластик. Маємо ще таких. Маємо ще таких ось три набори. Адже в нас їх є 4. І у всіх у нас маємо заміну ґудзики, кераміки на пластик. І маємо ще замовлено ось такі марокканські коники. У нас вони будуть на АІ 14 акаунту. Подивимось. Крутим планом покажемо ось такий сюжет. Марокканські коники. Взагалі, от є ще серія, покажемо вам трішки, ну, такі можна замовляти. На сьогодні буде все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та нажимайте дзвіночок. І пишіть нам двопу.